З лютого по травень, метр за метром, окупанти просувалися в околицях Білогорівських висот, які вважалися неприступними, поки врешті не захопили їх. Відтак вони продовжили пробиватися вздовж південного берега Сіверського Дінця та за рік просунулися на вісім кілометрів, захопивши села Григорівку і Серебрянку, а також розширивши сіру зону аж до Дронівки. До слова, в двадцять другому році росіянам не вдалося з північної сторони захопити переправу через Сіверський Донець у Дронівці. Це стало однією з причин зупинки наступу на Слов'янськ і Сіверськ. Саме тому зараз вони рухалися по обох берегах річки. Це стало можливим через втрату у серпні силами оборони Серебрянського лісу, який був головною фортецею як для Сіверського фронту, так і для Лиманського. Розширення сірої зони на північ від Сіверська створило врешті для окупантів можливості максимально наблизитися тут і до самого міста та зосередити на цій ділянці увагу захисників. І в цей час, у жовтні, зарухався південний фланг в районі Виїмки, де ворог намагався охопити село з обох боків. Саме тоді Генштаб, розуміючи тенденції, переназвав Сіверський фронт у Слов'янський, адже ситуація розвивається так, що вже в наступному році ми будемо говорити про оборону Слов'янська, яку потрібно готувати вже зараз.